Доброго дня, дуже коротенько. Приїхала така цікавезна машина з цільної Америки, але має трошечки пошкоджень. Оцю планочку треба замінити. Ну, не думаю, що така суттєва поломка впливає на користування. Замовили її, вже приїде, поміняємо. А взагалі максимальна комплектація, 18 рік, 60 кВт батареєчка, 17 колеса, швидкий порт зарядки є, підігріви сидінь, керма, ззаду дві камери, омивання камер. Ось бачите, телефон покажу. На описі цього відео і до відео додано більше інформації про наш автосалон. Голосом ще скажу, вулиця Павла Усенка, 8 в Києві. Тут сотні електромобілів, плюс-мінус. По наявності від 5 тисяч доларів можна приїхати і підібрати собі до кінця року 99%, що введуть ПДВ, і подорожчання буде на 30-40% з нового року, ввезення свіжих авто. В авто шкіряний салон, підігріви, вже казав. Ну, отака машинка. У нас, он, бачите, за вікном стоїть ще в такому блакитному кольорі і срібляста Ампера. Це той же самий кузов, тільки зроблено для Європи. Така ж 60-та батареєчка. Цінник 15 500. Ось три машинки різні, можна приїхати, вибрати для себе максимально дальнобойно за ці гроші. Нічого не запропоную, більше краще. Просторий салон, авто спроєктоване як електро, не перероблене. Так що такий чернишик приїхав. Телефончик є, гарного дня, бережіть себе і приїжджайте, до зустрічі на тест-драйв, чекаю вас.